І всім привіт! І це вже сьома частина, як я будую місто в Майнкрафт, і третя частина, як я будую будинок за п'ятсот мільярдів доларів. Трохи дорогий такий будинок, знаєте? Коротше, вот. Е- показую, що ми побудували за попередні дві частини. Ми побудували такі величезні просто сходи, мені за все треба було вирівнювати. Я поки їх робив, то, ну, ви не думайте, що це так просто зробити величезні сходи. Я ще й сам е, потім в цю землю ставив, от все мав вирівнювати, оце взагалі було дуже довго. Коротше, ми побудували сходи, отакий от тунель, оце в нас вхід е, на подвір'я до нашого будинку. І, коротше, басейн з джакузі. Вот. Тут у нас, коротше, перша частинка басейну. Тут у нас таке міні-джакузі, можна отак чисто подивитися, тут скло, прикольненько, але є ще друга частина басейну, ну тут туди тяжко попасти, бо у нас оці е, бульбашки відштовхують наверх. І, коротше, оце друга частина басейну, тут чисто отак поплавати собі і все. О, наш, у нас басейн дуже великий, наш басейн. Вот. Коротше, я не знаю, ми, напевно, в цій частині будемо будувати будинок вже. А то, блін, ми все побудували, крім будинку. Коротше, нам перед тим, коли будувати будинок, треба тут все по максимуму повирівнювати, бо будинок я планую побудувати, типа, е- я не знаю, як вам це пояснити. Коротше, ви самі потім побачите цей будинок, нам спочатку треба все повирівнювати. Ну, е- я так собі в думках подумав, як цей будинок приблизно буде виглядати, то, в принципі, прикольний будинок получиться. От. Е, там ще й е, у нас буде, по ідеї, два поверха і балкончик там, ну, взагалі, все, що треба у нас буде в цьому будинку. Коротше, зараз ви все побачите, мені треба це все вирівняти спочатку. Коротше, дивіться, як це приблизно виглядає. Во, зараз нам треба от замість тих всіх камнів, камнів поставити землю, щоб воно все отак рівненько, гарненько виглядало. А то камні, вони тут трохи мішають. Во, нам треба без камнів, щоб все виглядало. Ну, отак вже, в принципі, виглядає поліпше. Дивіться, скільки тут місця буде. То взагалі у нас будинок буде досить великим, до речі.
сорок восьмий день, е, як я будую ці будинки, вже підходить до кінця. Ой, взагалі капець, блін. У нас зараз почнеться сорок дев'ятий день. Во. Ну, коротше, дивіться, я зараз буду е, отут землю ще зверху отак ставити, щоб воно оце і отак гарніше виглядало. Во. Ні, ну треба ще більше землі. Хто дивився першу частину, як я е, починав будувати оцей будинок за п'ятсот мільярдів доларів, той там е, міг бачити отам всякі фонтани, знаєте, там е, вертоліт навіть в мене там був в моєму старому будинку за п'ятсот мільярдів. Але, коротше, хочу вам сказати, що от того всього в, е, в цьому моєму новому будинку не буде. Во. Бо ну, це лишня всяка фігня. Вот. Тим більше я навіть вертоліт не зможу зробити, бо в мене тепер навіть е, модів на вертоліт нема. У мене раніше був мод на вертоліт, але я його видалив. Вот. Коротше, дивіться, я вже... Е, я вже думаю, в принципі, нормально це все виглядає і можна починати будувати будинок. Е, вот. Коротше, дивіться, е, ну, в першому поверсі у нас буде підлога з химерних дошок. Ну, коротше, з оцих голубеньких, бірюзових, чи як ви там їх називаєте, я не знаю. Ну, коротше, з цих дошок, а другий поверх буде з підлогою з цих фіолетових дошок. Наш будинок буде такий в формі напівкруга, вот, і наш будинок буде дуже прикольним. Ні, я передумав робити наш будинок в формі півкруга, бо получиться якась фігня. Ліпше хай простий будиночок такий буде. На півквадрата формі. Вот, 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 вот. Коротше, дивіться, я вже оце все е, перший поверх вирив, і нам залишилося тільки зробити з цієї печери е, нормальний будинок. Вот. Коротше, зараз я тут все перероблю, там дошки поставлю. А, до речі, а з чого в нас будуть стіни? З яких блоків? З яких блоків в мене були стіни в моєму старому будинку за пів мільярда доларів? Зараз подивлюся.
Так.
О, там теж такий тунель був.
І
Вау, як прикольно! Це так було давно, я це знімав, капець.
е, ну, починаю. Цікаво, оце що таке?
Там теж в мене, до речі, джакузі було отаке.
О, це джакузі просто величезне.
От.
Є вхід не зроблений з алмазів.
О,
Блоків, бо вони дуже дорогі.
Капець. Ну там взагалі ніфіга не видно.
І що я замітив,
Коротше, наскільки я поняв, у мене там стіни були з цим. З химерних дошок і блоків алмазу. Ну тоді, знаєте, як я зроблю? Е... Тоді підлога в мене буде з блоку кварцу, а стіни будуть отакі самі, як в мене отам раніше були. Ну тоді взагалі все буде ідеально. Вот. Так, підлогу я побудував, значить, треба стіни тепер тільки побудувати, і все буде ідеально. Ну, <clears throat> отак, отак оце виглядає. І, коротше, я вирішив от, замі... от в цій стіні замість алмазів поставити світлокамінь. Вот, щоб у нас там світилося, все було гарно, вот, було все видно. Вот. Коротше, ну, виглядає прикольно, погодьтеся. У нас ще буде другий поверх, він буде набагато крутішим. У нас двері будуть скляні, прикиньте, войки ми будемо багаті. Отак треба все отут рівномірно зробити. Е, ні, треба цей, чуть побільше. Так, отак, отак. Ой. А, до речі, у мене вже п'ятдесятий день, як я будую місто в Майнкрафті, я навіть не замітив. Привітайте мене з п'ятдесятим днем, як я будую ціле місто. Вот. Коротше, я зараз буду сходи, коротше, будувати. Коротше, дивіться, такі у нас сходи будуть. І ще я знаю, типу, такий один лайфхак, зараз як це зробити. Типу, отак сходи поставити. О, і так ж взагалі ще гарніше буде виглядати. Вот. І, коротше, зараз зроблю самий другий поверх. Ой, це буде дуже довго. Будував я тут, рив землю, е, планував, як буду робити цей другий поверх. І бац, а тут дерево, блін. Е, капець. Коротше, я вже тут все вирив ніби. І не знаю, що мені далі робити. Е...
Коротше, буду там робити підлогу собі, там стіни, ну там все інше, думаю, ви поняли. Вот, як в першому поверсі в мене все буде. Так, підлога зроблена, треба тільки стіни зробити. Я планую зробити стіни такі самі, як і в першому поверсі, але в мене замість того синього, е, точніше, ну, того химерних дошків, в мене буде багряні дошки. І замість алмазів в мене буде золото. Коротше, дивіться, я вже всі стіни, в принципі, зробив. І мені знову лишилося е, цей, точніше, не знову, а е, мені лишилася остання стіна, я зроблю так само, як і е, в першому поверсі. Отут замість блоків золота зроблю цей світлокамінь, щоб воно світилося. Вот. І, коротше, тут в мене буде балкончик такий. Вот, зараз я його побудую і вам покажу. Ні, ну вже виглядає прикольненько. Так, я ще балкон не побудував. Ой, у нас просто буде бомбезний балкончик. Отакий отут скло поставлю і чисто такий. Виходимо, отакий на балкончик, собі дивимося, там джакузі, е, тут алмази, вот, і прикольно взагалі. От так ще з'єднати, щоб було взагалі ідеально, і буде прикольненько. Бляха, то що за камні, блін? Е, мені треба ці камні знести. А то виглядає, блін, взагалі недорого. Коротше, дивіться, що я ще придумав зробити. Отак, типу, виглядає некрасиво. Отут блоки стирчать якісь лишні. Вот. А я просто отак люками закрию, і це буде виглядати, типу, отак так задумано було. І, во, і, і такий, типу, міні-декорчик в виді люків буде. Во. Ну, ідеально, бляха, тут теж блок стирчить, його треба землею хоча б прикрити, во. Ну, ну ідеально, хоч там ще впусто в будинку ніфіга нема. Ну, ми там добудуємо в наступній частині все. Бляха, я навіть стелю не зробив. Давайте зараз швиденько зробимо стелю і все. Цей, е, коротше, я вже побудував стелю і не знаю. Ну, на цьому я вже буду закінчувати, в принципі, е, третю частину, як ми будуємо місто в Майнкрафті. І чекайте на четверту частину. Я думаю, четверта частина буде фінальною, і ми там вже закінчимо будувати весь будинок за п'ятсот мільярдів доларів. А на цьому поки що все, і всім пока-пока.